Вітаю, шановне панство! Вочевидь, сьогодні музика є невід'ємною частиною нашого життя. Вона разом з нами, коли нам сумно, коли нам добре, коли ми займаємось спортом чи подорожуємо. Але часто буває так, що западає нам у серденько саме мелодія, а не текст, чи сенс, що вкладений у композицію. Якщо ви входите в ту тисячу постійних моїх глядачів чи слухачів, то зрозуміли, що це друга частина про пісні, які не такі милі, як нам здається на перший погляд. А якщо ви не бачили першу частину, то посилання в описі. Гляньте, як закінчите з цим відео. А отож, рихтуйте канапки та наливайте чай, а я розповім вам про прекрасні балади і не тільки, які несуть за собою значно більше, ніж ми думаємо.
Наталія Kills.
Угу. Наталка вбиває. Багатообіцяючий початок.
Наталія Kills. Kill my boyfriend.
Paradise, got the wind in my hair. I'm gonna.
Я ризикну. В моєму волоссі гуляє вітер. Я прикінчу свого хлопця. Так, тому що він милий, лише при комусь. Я прикінчу свого хлопця. Наталія Kills – британська співачка, авторка пісень, актриса і режисерка. Відома своїм унікальним стилем, що поєднує поп-музику, інді, електроніку та елементи театрального мистецтва. Її творчість часто порівнюють з Леді Гагою і Ріанною, завдяки схожому підходу до провокаційних текстів і експериментального звучання. Про один з таких текстів мова йтиме далі. Пісня «Kill My Boyfriend» була випущена десятого січня дві тисячі дванадцятого року як четвертий і останній сингл з дебютного альбому «Perfectionist». Наталія Kills написала пісню разом з французьким продюсером Джуніором Кальдерою і Жюльєном Каре. В ній розповідається про внутрішні переживання дівчини, яка розчарована у своїх стосунках і мріє про нові можливості. Виконавиця розповідає про свої фантазії позбутися хлопця, щоб бути з кимось іншим, хто, на її думку, більше відповідає її уявленням про ідеального партнера. Сюжет пісні побудований навколо ідеї пошуку кращого життя та романтичних пригод, що робить її актуальною для багатьох людей, які переживають подібні почуття. Незважаючи на провокаційність і відвертість тексту, пісня подана з великою часткою гумору та іронії. Це допомагає слухачам сприймати її як легковажну та веселу історію, а не як заклик до дій чи щось подібне.
Офіційна заява автора каналу. Не шкодьте своїм партнерам. Ні фізично, ні морально. Будьте з ними чесними і щирими. Обговорюйте свої проблеми. Любіться. Нікого не вбивайте. Цьом.
У музикальному плані Kill My Boyfriend має енергійне звучання і поєднує елементи поп-музики з інді-електронікою, що додає їй особливого шарму та унікальності. Пісня Kill My Boyfriend стала однією з найяскравіших композицій з альбому Perfectionist завдяки своєму сміливому підходу до теми кохання і стосунків. Вона підкреслює здатність Наталії Kills відкрито говорити про складні емоційні ситуації, не забуваючи про важливість самоіронії та легкості у сприйнятті життя.
I'm gonna kill my boyfriend.
Muse Psycho. Я тебе зроблю, я тебе зламаю. Я зроблю тебе піп-ним психом. Піп-баний псих, піп-баний псих. Твоя дупа належить мені.
Повертаємось в дві тисячі восьмий рік, коли вампіри були блискучішими, холодний фільтр не кава популярним, всі хотіли бути як Белла і слухали Muse.
Psycho – це пісня британського рок-гурту Muse, випущена дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року як один із синглів їхнього сьомого студійного альбому Drones. В цілому Drones – концептуальний альбом про дегуманізацію сучасної війни, на написання якого Мета Белламі надихнули дві книги The Psychopath Test Джона Ронсона та Predator – The Secret Origins of the Drone Revolution Річарда Вітла.
The Psychopath The, The Psychopath Test Джона Ронсона.
Я ненавиджу Muse. Відповідаючи на питання фанатів у Твіттері, у Хвіттері, у вересні дві тисячі чотирнадцятого року Меттью Белламі, фронтмен гурту, повідомив, що альбом матиме такі теми: глибинна екологія, емпатична прірва і Третя світова війна. А у березні дві тисячі п'ятнадцятого року він сказав: «Для мене дрони – це метафоричні психопати, чия божевільна поведінка не знає кордонів і чиї діяння незворотні. Світом керують дрони, що використовують інших дронів, щоб перетворити всіх нас на дронів. Цей альбом досліджує подорож людини від її спустошення і втрати надії до ідеологічної обробки системою для того, щоб бути людиною-дроном, до її можливої втечі від своїх гнобителів. Альбом розповідає історію солдата, який проходить через процес промивання мізків, стає бездумним виконавцем наказів і намагається знайти шлях до особистої свободи та свідомості. Пісня відзначається своїм важким гітарним рифом і потужною енергією. У тексті пісні Muse досліджує тему дегуманізації, яка відбувається під час військової підготовки. Пісня описує процес, у якому солдати перетворюються на машини для вбивства, виконуючи накази без сумнівів. У текстах зображено жорстокість інструктора, який принижує і підкоряє солдата, змушуючи його відмовитись від своїх людських почуттів і моралі. Це критика авторитарних систем, які використовують психологічний тиск, щоб знищити індивідуальність і перетворити людей на бездумних виконавців, акцентуючи увагу на впливі влади на людську психіку.
На жаль, ми вже десять років бачимо наслідки того, про що йдеться у пісні. І причому відсутність власної волі і мізків можна спостерігати також і у цивільного населення сусідньої країни. Тому ми маємо робити все від нас можливе, аби допомагати нашим героям і героїням з зе ес у. Збір для ве ем ес України, підрозділу пе пе о військової частини А сорок сім сімдесят на дві машини. Їхнє завдання – це захист неба від усіх об'єктів, що летять до нас з Чорного моря. Наша ціль – дві автівки, чотириста тисяч гривень. Реквізити у описі під відео. Якщо і далі хочеш дивитись відео безсоння, задонать на зе ес у. Blue October. The End.
I choose you first as a gun that's at your head. So laugh at me one more time, but put
Спершу я обираю тебе, пістолет біля твоєї голови. Тож посмійся наді мною хоч ще раз, але тримай обличчя над ліжком. Сиди і спостерігай, як я роблю це лайно, і засвоюй урок зі сказаного мною. Я звів курок, натиснув на спусковий гачок, і все, що я побачив, червоне. Також можна перевести як кров.
До слова, напишіть у коментарях, які пісні ви чули раніше, бо про наступну я не знав до сьогодні.
Blue October – це американський альтернативний рок-гурт, заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Г'юстоні, штат Техас. До речі, у попередньому відео я розповідаю про події, які відбувалися саме в штаті Техас, тому якщо ви ще його не бачили, посилання у описі під відео. Гурт відомий своєю емоційною лірикою та унікальним поєднанням альтернативного року, поп-року та інді-року. The End – пісня з їхнього альбому Approaching Normal, випущеного у дві тисячі дев'ятому році. Розповідь ведеться від першого обличчя чоловіка, що прийшов до свого колишнього дому, щоб побачити колишню в ліжку з іншим чоловіком, тобто фактично сталкера. Він застає їх під час процесу інтиму, після чого вирішує відправити їх в засвіти один за одним, після чого позбавляє себе життя. А вокаліст Джастін Фюрстенфельд сказав, що це пісня, яка дала альбому помітку Parental Advisory на обкладинці, яка попереджає покупців про те, що альбом містить ненормативну лексику або тексти провокаційного або непристойного характеру.
place my heart, 'cause I
The Beatles, Maxwell's Silver Hammer.
Bang, bang, Maxwell's silver hammer came down.
Бах-бах, срібний молот Максвелла опустився їй на голову. Бах-бах, срібний молот Максвелла подбав, щоб вона була мертвою.
Не певен, що раніше ви чули про цей андеграундний гурт чотирьох пацанів з Ліверпуля, але давайте я вам розповім. Але окей, якщо без жартів, я раніше не чув цієї пісні, бо в принципі не люблю жуків і надаю перевагу Led Zeppelin. Але ми не про то.
Maxwell's Silver Hammer від The Beatles – це пісня з альбому Abbey Road. Певен, що ви знаєте цю обкладинку. Випущена у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Її написав Пол Маккартні, хоча пісню зараховують до творчості тандему Леннона Маккартні. Композиція відома своїм контрастом між легкою мажорною мелодією та темним іронічним текстом, що розповідає історію студента Максвелла Едісона, який здійснює вбивства за допомогою срібного молотка. Пол Маккартні задумав пісню як сатиру на раптові та непередбачувані труднощі, які можуть виникнути в житті. Він описує Максвелла, який використовує срібний молоток, щоб вирішувати свої проблеми. Легка мелодія пісні контрастує з моторошним сюжетом, створюючи комічний ефект, який підкреслює абсурдність ситуації. Маккартні неодноразово підкреслював, що пісня не має глибокого змісту, хоча деякі слухачі інтерпретували її як сатиру на суспільні проблеми або людську природу.
Якщо мова вже йде про Beatles, тоді варто згадати ще одну їхню пісню, правда, не зовсім в контексті теми випуску.
Чарльз Менсон, відомий злочинець, хибно інтерпретував пісню Helter Skelter з альбому The Beatles, також відомий як White Album, як пророцтво про майбутню расову війну в США. Менсон вважав, що Helter Skelter містить приховані посилання, які надихнули його та його послідовників на скоєння серії вбивств у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Цей зв'язок додав пісні зловісної репутації, хоча The Beatles не мали жодного відношення до дій Менсона. До слова, це одна з тих пісень, що мені подобається з творчості гурту.
Joan was quizzical, studied metaphysical sciences.
Annihilator – Pieces of You.
Of you, they lie on the floor, but I can't put you back together.
Шматочки тебе, вони лежать на підлозі, але я не можу скласти тебе докупи. Невимовні речі охоплюють мене. Я не знаю, що реальність, що фантазія. Що? Я не знаю, що реальність, що фантазія.
І знову в нас ветерани, щоправда, треш-металу.
Pieces of You – це пісня канадського треш-метал гурту Annihilator, випущена в альбомі Remains у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Альбом було записано здебільшого як сольний проєкт Джефа Уотерса, засновника і основного автора пісень гурту, а композиція відзначається своїм агресивним звучанням і важкими рифами, характерними для стилю гурту. Але якщо не вслуховуватись в текст, можна сприйняти її як звичайну метал-баладу, звичну для стилю, як, наприклад, Unforgiven Metallica.
Лірика пісні досліджує темні теми, пов'язані з психічними проблемами та внутрішнім розладом особистості, де герой швидше всього власноруч позбавив життя свою кохану Кім. Також дотичною є тема канібалізму. Підсилив гурт досить моторошну пісню кліпом, який без блюру я показати не можу, але якщо вам дуже цікаво, вона є на Ютубі. Slayer – Dead Skin Mask.
Grease the skin with my fingertips.
Торкатися шкіри моїми кінчиками пальців, дотик мертвого холодного тіла заспокоює засоби, викликаючи образ ніжних рис, таких гладеньких, приємний аромат у світлі місяця.
Від треш-металу ми переходимо до треш-металу.
Dead Skin Mask – це пісня американського треш-метал гурту Slayer. Ну, принаймні, я його називаю Slayer. З їхнього альбому Seasons in the Abyss, випущеного у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Композиція була написана Джефом Ханеманом і Томом Араєю і натхнена історією Еда Гейна, американського вбивці і викрадача тіл, який у середині двадцятого століття викопував тіла з могил, щоб використовувати їхню шкіру та кістки для створення різних предметів. Він також зізнався у вбивстві двох жінок. Пісня досліджує теми безумства та спотвореної одержимості, додаючи їй моторошного і зловісного настрою. Це робить Dead Skin Mask однією з найвідоміших композицій Slayer, яка підкреслює їхній інтерес до складних і суперечливих тем, за що вони часто піддаються критиці. Що не дивно для гурта, який має альбом під назвою God Hates Us All. Що іронічно, фронтмен гурту Томі Арая – віруючий християнин. Якщо Керрі Кінг пише хороший текст, я не парюсь з приводу своїх релігійних переконань. Не к- не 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 к-
Не кажу, мовляв, пісня гівно, бо вона суперечить моїй вірі. Мені подобається злити інших. Христос прийшов навчити нас любові та терпінню. Живіть у світі, кохайте одне одного.
Незважаючи на це, альбом отримав комерційний успіх і став важливою частиною дискографії гурту, підтвердивши їхню репутацію як одного з провідних колективів у жанрі треш-металу.
Песик.
Where did you sleep last night?
Hey girl, hey girl.
Її чоловік був ще той трудівник, працював десь у милі звідсиль. Його голова у колесі була, а тіло не вдалося знайти.
Більшість з нас знає цю композицію у виконанні Nirvana, але її історія бере початок задовго до народження Курта Кобейна. In the Pines, також відома як Where Did You Sleep Last Night, My Girl, Hey Girl та Black Girl. Це традиційна американська народна пісня, що походить від двох інших пісень In the Pines та The Longest Train. Обидві ці пісні невідомого авторства і датуються щонайменше тисяча вісімсот сімдесятими роками. Вони виникли в південних Аппалачах США на території східного Теннессі і Кентуккі, західної Північної Кароліни та Північної Джорджії. Версії пісні були записані багатьма виконавцями у різних жанрах, але найчастіше вона асоціюється з американським блюграс-музикантом Білом Монро і американським блюзовим музикантом Лідом Беллі, які записали дуже різні версії пісні у тисяча дев'ятсот сорокових та тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках,
My girl don't lie to me.
та, звісно ж, Куртом Кобейном. Як і багато інших народних пісень, In the Pines передавалася з покоління в покоління усним шляхом. Хоча ранні варіанти, які згадують голову у тяговому колесі, явно вказують на те, що обезголовлення було спричинене поїздом, деякі пізніші версії виключають цю згадку про поїзд і змінюють причину. Як зазначив музичний історик Норм Коен у своїй книзі тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Long Steel Rail – The Railroad in American Folk Song, пісня складається з трьох частих елементів: приспів про «у соснах», куплету про «найдовший поїзд» та куплету про обезголовлення. Але не всі ці елементи присутні у всіх версіях. Наприклад, інтерпретація цієї пісні у виконанні гурту «Zwyntar» під назвою «Дівча» має наступний текст. «Чоловік мій пішов, коли місяць зійшов, він жорстоким і дужим був. Всі шукали його довгі ночі і дні, та лиш голову в ямі знайшли. Дівча, дівча, не бреши мені, чом на пальцях кров та іржа. У лісах, у лісах, там, де сонця нема, я до ночі гострила ножа». Тому не можна стверджувати, що голова з'явилася в колесі як наслідок нещасного випадку.
My girl, my girl, don't lie.
Це була непостійна рубрика «Пісня від Хастура».
Scorpions. Daddy's Girl.
Sweet little child, you know nothing.
Миле маленьке дитя, ти нічого не знаєш, але холодний світ зовні. Ти надто молода, щоб усвідомити, чого він хоче від тебе сьогодні.
Scorpions можна сміливо назвати королями ліричних балад. Скільки ж мідляків було станцьовано під їхні композиції, взяти хоча б Still Loving You.
Але текст наступної пісні важко назвати романтичним, швидше жахливим і обурюючим.
Daddy's Girl – це емоційна пісня з альбому Face the Heat тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, написана учасниками гурту Клаусом Майне, Рудольфом Шенкером і Херманом Рабенштейном, яка торкається важкої теми домашнього насильства над дітьми. Лірично пісня розповідає історію молодої дівчини, яка страждає від жорстокості та байдужості в сім'ї, підкреслюючи її почуття страху і безпорадності. Також в пісні описана небатьківська любов між донькою і татом. Вона змушена приховувати свій біль і жити з тишею в серці, а не любов'ю. Пісня закликає до підвищення обізнаності про цю проблему та розуміння тих, хто опинився в подібній ситуації. Вона є однією з тих, де Scorpions демонструють свою здатність висвітлювати соціально важливі теми в своїй музиці, закликаючи слухачів замислюватись над важливістю захисту вразливих людей. Daddy's Girl виділяється в дискографії Scorpions своєю емоційною глибиною та прагненням порушувати важливі соціальні питання через музику.
You're too young to realize.
Motorhead. Don't Let Daddy Kiss Me.
And he comes up the stairs like he always does, and he never turns.
І він підіймається сходами, як завжди, і ніколи не вмикає світло. І вона не спить, налякана до смерті. Вона відчуває запах його хіті і запах його поту.
Ще одна прекрасна за звучанням і жахлива за змістом композиція, але цього разу від інших легенд важкої сцени.
Don't Let Daddy Kiss Me – це пісня британського рок-гурту Motorhead з альбому Bastards, випущеного у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Пісня досліджує складну і болючу тему сексуалізованого насильства над дітьми, де приспів виконується від імені дитини, яка просить захистити її від батька і не дати йому цілувати її. Подейкують, що Лемі Кілмістер, фронтмен гурту, написав цю пісню після того, як вислухав розповідь своєї знайомої про її дитинство, щоб привернути увагу до важливості боротьби з насильством над дітьми. Музично пісня відрізняється від традиційного важкого звучання гурту, зосереджуючи увагу на тексті і емоційному навантаженні. Вона є однією з найбільш серйозних композицій гурту. Спочатку Лемі пропонував виконувати пісню Літі Форд та Джоан Джет, але зрештою записав її сам через три роки після написання тексту.
Don't let daddy kiss me.
Стейгер Лі.
Those were the last words that the barkeep said, 'cause they put four holes.
Ну, це були останні слова бармена, тому що Стег зробив чотири дірки в його довбаній голові.
Як я обіцяв, в першій частині розповідаю про ще одну пісню з альбому Mud Up Ballads Ніка Cave and the Bad Seeds.
Стейгер Лі – це американська народна пісня, яка описує реальну історію про вбивство, скоєне Лі Шелтоном, також відомим як Стегер Лі, в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в Сент-Луїсі. Пісня розповідає, як Стегер Лі вбив Біллі Лайонса через суперечку, що виникла в барі. Історичний Стегер Лі був Лі Шелтоном, сутенером, який жив у Сент-Луїсі, штат Міссурі, в кінці дев'ятнадцятого століття. У різдвяну ніч тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року Шелтон і його знайомий Вільям Біллі Лайонс випивали в салуні Біллі Кертіса. Лайонс також був членом кримінального світу Сент-Луїса і, можливо, політичним і діловим суперником Шелтона. Зрештою, двоє чоловіків почали сваритися. Під час суперечки Лайонс забрав капелюх Шелтона. Згодом Лі застрелив Біла, забрав свій капелюх і пішов. Лайонс помер від отриманих травм, і Стегеру висунули звинувачення. Його судили та визнали винним у вбивстві в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Його звільнили умовно достроково в дев'ятсот дев'ятому, але в дев'ятсот одинадцятому він повернувся до в'язниці за напад і пограбування. Помер у в'язниці в тисяча дев'ятсот дванадцятому. Злочин швидко увійшов в американський фольклор і став предметом пісень, а також народних казок і тостів. Назва пісні походить від прізвиська Шелтона – Стеглі або Стеклі. Ім'я швидко спотворилося в народній традиції. Ранні версії звучали як Стек Ейлі, Стейкерлі, Стаголі, Стейк Олі і тому подібне. Як це зазвичай буває з такими піснями, текст постійно змінювався. Кожен виконавець додавав свої унікальні елементи, що дозволило пісні залишатися актуальною протягом десятиліть.
Hitching up her skirt over to Stagger Lee. She's starting to flirt.
На цьому все. Дякую, що були зі мною. Також дякую тим, хто підтримує мене фінансово. Цей канал в великій мірі існує лише завдяки вам. Тому якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишилися вільні гроші, буду вдячний за підтримку. І якщо хочете третю частину, пишіть про це в коментарях, а також накидуйте пісні, які могли би підійти до теми випуску. І пам'ятайте, не варто боятись темряви, варто боятись тих, хто ховається у ній, і слухати хорошу музику.